Всім доброго дня! Сьогодні заїхав до нас такий от Volkswagen. Volkswagen Touran чи Tauran, хто там як каже на нього. І наша задача що зробити? Поміняти отут передній подшипник. Гуде сильно в салоні, з тої сторони я вже замінив йому. Все одно гул стоїть. Зараз будемо міняти ще цей подшипник. То як відкрутили колесо, що я буду робити першим ділом? Першим ділом треба відкрутити цю ступічну гайку. Тут вона в нього вже стоїть на 27, але це не оригінал. В оригіналі у нас повинна стояти 12 гранна на 24. На 24 навіть у мене немає, на 25 у мене є. І в принципі в комплекті з подшипником буде йти нормальний вже оригінальний болт, я його поставлю. А зараз що? Зараз пробуємо зривати цей. Далі що? Стягуємо якби по супорту все. Стягуємо пружинку, тут відкручуємо, знімаємо ковпачки, потім шестигранник на наскільки вже не пам'ятаю, відкручуємо, відпускаємо, так, сюди отвертку всаджуємо, відводимо. Ну, я зараз все буду знімати в ускореному просто режимі. Для більшої такої зручності я отак його вивертаю. Наконечник в мене ще ж не знятий. Ловлю на один якийсь там болт шаровий. І отут в мене є доступ до всіх чотирьох болтів. 1, 2, 3, 4. Так? Там у нас іде якийсь 12 грамів, можна так сказати, торкс. 14 вроді би. Так. Ні, це за здоровий. М12. Так. Да. Зараз що? Зараз забризкуємо все тут ведешкою. По-перше, тут. Ну тут воно мало що дасть, ну хоча теж можна. А найголовніше отут.
Можемо їх навіть почистити, ці болтики. Отут обов'язково треба забризкати. Всі чотири. Ну і що? І зараз будемо величезний вороток. Довгий вороток і будемо пробувати знімати, відкручувати. Обов'язково забиваємо, чистимо повністю все, щоб воно сіло добре, бо якщо спортиш там цю посадочне місце, вони зажаті дуже сильно, потім прийдеться. У мене було на тій стороні, виходить, оцей чи оцей грані там з'їлися, не можна було надіти вже насадку, бо не знаю, чи то криво насадив, чи що, і прийшлось болгаркою просто відрізаєте болгаркою, то якщо у вас теж така ситуація, можна повністю оце все відрізати і воно відпаде. Ось так виглядає подшипник. Я б сказав би, що дуже легко пішло з цієї сторони. Якось я міняв на чомусь другому, на якомусь Ольфіч. А, чи то була бора якась стара, то так закипівши було, що єлі вибив. Так, ну що, зараз чистимо все. Показуємо нову запчасть і ставимо назад. Ой, підшипник по якійсь фірмі Мейлі. Кажуть, що це дуже хороше. Такий має номер. А стоїть скільки? 230. Не знаю точно даже скільки він стоїть. Є в комплекті болтики. Є сам подшипник. Завжди дивіться, коли ставите подшипник, чи тут ніде нема коцки. Якщо десь буде коцнуто тут, то не ця кришечка не зря, то у вас буде постійно світитися датчик АБС, і ви нічого не зробите. Ошибка буде по АБС. Ну, собственно говоря, такий новий подшипник ставимо його.